Ось тут будують таунхауси. Трава вже полягла після зиму. А отут старий таунхаус забудован, де дівся, не знаю, ну руйнується все це. До війни ще збудували оці частково таунхауси, вони руйнуються, скло б'ють, вікна б'ють. Хто, мабуть, потім зруйнують ці новобудови, недобудови точніше, з побитими це все. І земля тут дорога, в Петропавлівській Борщагівці. І новий забудовник щось на цій ділянці буде будувати. Ось так. Хтось, діти, що на дереві вже зробили такі. Ось. Це вулиця Полтавська тут закінчується. Ось. Ці недобудовані таунхауси з вибитими вікнами, а далі там те, що будують. Оці зруйновані таунхауси, чи руйнуються які. І там, ну, будують поряд через паркан. Тут теж так. Ну тут ці, я кажу, по моїй версії, це знесуть оці, і новий забудовник тут щось збудує на цій ділянці. Мені так здається. Тому що тут уже ніхто це не буде добудовувати. Мені так здається. Де дівся забудовник, я не знаю. А отут ось це нові ці. О.
Ось раз такий, ось такий генплан. Забудовник СД, о, ну якийсь споруда Development Group. Ну, вулиця Полтавська, і ось тут раз, два, три, чотири таунхауси, потім раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Я так зрозумів, котеджів. Ось так. Може, і не так, я не знаю, щось. Ось я порахував. Раз, два, три, чотири, п'ять таунхаусів. А потім раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 4, 16 цих котеджів. Я так, може, щось я помиляюсь, ну так. Вітер. Парк Зелений гай, ось так тут. Листя ганяє вітер. 14 березня Новус відкривається. Ось. Тут хлопці всі дороги. Так що це виходить сьогодні яке? Через 2 дні, через три.
Ось тут працює. Плитку ще десь такі докладують. Залишилось на Білоцерківській дорогу, ну, зроблять. Ці дорожні будівельники. Є, да. А так. А ось ця споруда, що буде, я теж не знаю. Ну, щось вже вікна вставили. І ось теж побачимо, що потім буде тут. Для вже кронштейни для вивісок якихось, чи може, я не знаю для чого, наверху поробили. Ось так. Ось фора.